Друзів машина збила. Що, їбанувся нахуй?
Де він сам собі, типа, двадцять три года дрочив, чи що?
Мене расісти. Слухай, а може я твої яйця потримаю в руці?
Я не, я не, при чем здесь атеист?
Цей невдячний виродок просто сидів в інвалідному візку і плакав. Нормально, извиняйся нахуй. Е, знаєте, е, чому справи сайту одностатевих знайомств йдуть дуже погано?
Чому?
Тому що адміни ледве зводять кінці з кінцями.
Кінці з кінцями.
Давай далі.
Що каже людина, яка з'їла шавуху з рандомного ларька?
Що?
Ммм, смак кота. І останнє.
Е, Тьомич, ладно, давай.
Як називають вчителя інформатики, який торкається своїх учнів?
Педофайл.
Да.
Педофил, типа педофайл.
Давайте с Фейсбука шутки читать.
Давай, так це всі є.
А.
Просто я, я навіть не шукаю, я зайшов на сайт і перший, по порядку. Моя дружина зайшла до спальні і побачила, як я трахаю дочку. Не знаю, що її шокувало сильніше. Це те, що в мені в лікарні дозволили забрати з собою.
Я уже потерялся. Кто, что, где?
То хуйня, все. Од... Ні, теж хуйня ще.
Кто кого ебал?
Еба.
Ви так ви ржете нахуй.
Та ми ржемо з того з тебе.
А мне ржет, что ты...
Так, вегетаріанець — це старе індійське слово. У перекладі означає хуйовий мисливець.
Як?
Хуйовий мисливець.
Що? Я перше слово проїбав.
Добре,
Вегетаріанець.
А, вегетаріанець.
сліпий, сліпий заходить у бар, бере собаку поводиря і починає розкручувати її над головою.
Осматривайся.
Що ви робите? <laughs> Оглядаюсь. Докторе, чому... <clears throat> Отак, це два образи.
Угу.
Докторе, чому ви постійно жарку... жартуєте про моє безсоння? Ну, бо це весело. І скільки у вас ще таких жартів? Ха-ха-ха, вам і не снилось.
Что не понял тут.
В смысле не поняв?
Ну, типа, вам не снилось, у нього безсонниця.
А.
Ща, ща буде розбивна нахуй, отвечаю. Як називається труна з арабом?
Взривчатка.
Фоксик, як називається труна з арабом?
Е, цей...
Як?
Бумбокс.
Бумбокс.
Дзвони у швидку, у мене друзів машина збила. Та хіба це друзі? Друзі на дорозі не валяються. Ладно, хуйня, согласен.
Да.
Почекай далі. Е, повзуть, повзуть два нарики залізниці. Один скаржиться. Як довго ми вже повземо, а другий відповідає. Та не ний, от уже ліфт їде.
Ну поняв, щас буде, почекай.
Угу.
Ось я купив синові на день народження батут. І замість того, щоб сказати дякую, цей невдячний виродок просто сидів в інвалідному візку і плакав.
Та це я чув.
Нормально, оставляем.
<laughs>
Знімай, чи він розсміється. Ось, ось я купив синові на день народження батут. І замість того, щоб сказати дякую, цей невдачний виродок просто сидів в інвалідному візку і плакав.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Хуйня якась.
Ноль. No reaction.
Жінки заплющують очі під час сексу, тому що не можуть спокійно дивитися на те, як чоловік добре проводить час.
Открываешь глаза во время секса?
Ні. Ні, ну коли вже, коли вже, тоді вже
<laughs>
Не, ну как ты, что ты делаешь э, во время?
да. Ну курю нахуй, їм борщ нахуй. Борщ сметаною, блядь, руки в салі нахуй, в салі долі, в маро, мороженої нахуй.
Хліб ріжу.
Так, бабуся, що помітила у маршрутці вільне сидіння, вистрибнула з таксі. Слухайте, лежить якось Олег після сексу з повією. Вона йому каже: слухай, а може я твої яйця потримаю в руці? Він каже, можна, потримай. П'ять хвилин триває, десять хвилин триває, п'ятнадцять хвилин триває, Олег запитує, а чим тобі мої яйця так подобаються? Та нічим, братику, за своїми сумую.
Не.
Типа.
Що бывший?
А, ха-ха.
Типа, это.
Бачить грузин, як на полі плаче інший грузин. Підходить до нього і каже, що плачеш? Та ні, це якась хуйня. Так, остання і я закриваю. Е, що має вісім ніжок та змушує дівчину кричати?
Понял.
Групове зґвалтування. Все, я їбав. Я заканчую стендапом нахуй.
Подготовься нормально и
Е, там ці
Не, сейчас.
возвращайся.
всі...
Ну давай еще, подожди, стой, давай еще. Давай, давай дадим еще раз интернету шанс.
Нам понравилось.
Давай.
Давай не останавливать этот движ.
Да.
Давай еще пять минут.
Пять минут, и на кону у нас тысяча гривень.
То давай я виберу.
Фу.
Ти що, у мене кінчив? Так. І що я тепер завагітнію? Не кажи дурниць, синку.
Все, косарь гони ему.
А.
А, бля, мы рассмеялись, ебаный в рот.
Ищи, давай найдем идеальную шутку.
Мій член був у книзі рекордів Гіннеса.
Это анекдот начался или реальная история?
Нахуй ты ее туда вставлял?
Поки бібліотекарша не попросила придбати, е, забрати його звідти.
Понятно все. Не ложите хуй на книги. Не ложите хуй на книги.
А чому ти закрився від мене? Я ж чую, як тобі самотньо, як ти стонеш усередині.
Ясно.
Бля, Петрович, відійди нахуй дверей, дай посрать нормально.
Тудум.
Да.
Два негра не могли почати грати в шахи. Чого?
Ви не могли определитися, хто чорний?
Бо білі перші ходять.
Да, бо білі перші ходять. Засуджую, мене расісти. Свя... А ну тонка дуже. Святий отче, чому ви жартуєте про те, що я атеїст? Ну бо це весело. І багато ваших таких жартів ти не повіриш. Ну.
Ну, атеїст, типа, не вірить.
Угу.
Шо? Шо еще раз?
Святий отче, чому ви жартуєте про те, що я атеїст? Ну бо це весело. І багато ваших таких жартів ти не повіриш.
Хуй, не понял нихуя.
Динь, динь, динь.
Давай еще раз.
Типа атеїст.
Не вірить.
Та він же прикалується.
Не, я не, я не, при чем здесь атеист?
Ну, бо він не вірить в Бога.
Не вірить.
Ну атеїст не вірить ні в що. Ну не вірить в Бога.
Ти не повіриш.
І він каже йому, ти не повіриш. І ти питає, у вас багато ще шуток, а таке, ти не повіриш. <laughs>
Ну, один хуй какая-то хуйня.
Ну тогда.
Типа он не поверит, потому что он атеист?
Да.
Да.
А что святый отче говорит ему?
Женя.
За що красно?
Ти не повіриш.
За що красно?
Не, а что святый отче ему сказал?
Що, що? А, я просто не повіриш.
Ти не повіриш.
А нахуй он ему это говорил?
Нахуй всех.
Начинай.
А нахуй святый отче с атеистом говорил? Где они встретились?
Я їбу нахуй.
В пабі ось ірландському.
А, та.
Вот. Вот.
Короче, слухайте.
Ты понял про атеиста?
Да, ну не смішно.
Ти плачеш?
Угу.
А бачили анекдот е, з Тарантіно з фільму?
А, де він сам собі, типа, двадцять три года дрочив, чи що?
Що, Батя?
Ладно, три два. Де він на інтерв'ю його питає, типа, ви снялись в кіно? Типа, ну, а він же ж сам і режисер, він такий, да, пришлось подрочить режиссеру. Каже, тридцять три года, типа. Не понял? Ну, типа, сам собі.
А, да, да.
Ну, такого он смешно это сделал, я по-уебански рассказал.
Fortnite или пабг?
Ні, ну анекдоти це розйоб.
пабг.
Бодя, тебе женщину э, лет шестидесяти пяти.
Бальзаковского возраста.
А?
Де вона?
Шо, де вона? Ми ще не шукали.
Давайте мені її сюди. Я її буду в буді гатити.
Що ти будеш делать?
В буді її гатити буду.
Будь?
В буді!
В Буді?
Ти знаєш, що таке Буда?
Собаки там.
Для собак, типу.
Я думал, в боді.
Я буду в боді її гатити.
Не, мне не надо.
Знаєте, що в селі в парашах же ж, ну не всіх є унітаз, і тако треба срать нахуй.
Ти що, среш? А ти руки так ставиш?
Ну да, так удобней.
Я ні.
Просто так?
Я обично, да, так все.
Єбать, чувак, ти що йо не переламався нахуй попорав.
Попробуй встать назад.
Я, я можу опять хрустити.
О, бля, ні, оце було лишнє.
А чого ти не заправляєш, їбать, подштанники в носки?
Да.
Ти що, їбанувся нахуй?
Не, еще носки не
Бодічка.
Ти що, йобнувся, Бодя, нахуй? Нормально ходи, блядь.
І так другу.
Нар... Ні, так хай буде.
Да.
Возьми еще вторую по-братски, блядь.
І він додому так піде.
Ні, блядь, ні, диви, ходи, воно ж завіває, холодно, так тепленько хоч.
Кстати, да, теплее. Think about, jingle bell, блядь.
Jingle Bells. Кидай Сані реванш.
Ей, раз. Я їбав.
Снився він?
Уб'ю нахуй же случайно, нахуй мені потім ответственность.
Снився він тобі после боя? Тём, Тём. Тём, Тём, снился он тебе после боя уже?
Ні.
Ни разу?
Снився?
Да.
Що, йобнувся мені?
А до боя ни разу не приснився, хоч сказати?
Mm. Mm.
Пизди.
Мені сниться якась типа хуйня тільки.
Хочу сказать, что Бойкоша ни разу не приснився во всей этой истории.
Дай цікаво. Розказуй ще раз. Нормально извиняйся нахуй.
Я тебя нормально спросил, во всей, во всей этой истории до боя и после боя он тебе ни разу не приснився, да?
Ти розказуй нахуй. Ні.
Пиздишь, блядь.
Правда.
Нахуй ты сбили, сука, снимаешь?
Ну правда.
Ну да не, ну по-любому хоть раз, по-любому хоть раз
Ну не, нихуя. По-любому, по-любому.
Ні.
доснился.
Ну как это так? Ты месяц живешь, знаешь, ты с чуваком будешь один на один будешь пиздиться, и ни разу не это.
На, на. Ні. Раз. Ти не андер, якщо не в дирявих кросах. Бодя, а де ж дири?
Даже мне...
Давай пишем фіт, бігом.
Какой?
Я їбу. Раз, до біт. Єбані біток.
Дай мне демку, я упаду.
Давай тот бит, хай, хай Валя тот бит.
Який?
Без, бистрий,
Отой?
Да.
бистрий такий. Ну нахуй не, сука, бігом. Диви, я так вилкач. А де ж дири?
Це біт.
Ей, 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 сучки! Ти не андер, якщо не в дирявих кросах. А де ж дири? А бля, я не попав, да?
Опа.
А, ну похуй.
А я не записую.
А, то я їбав.
Так а шо ты, Тём, давай рассказывай.
Так він ж не пише. Йдем покурим сигарету.
А чё?
Як ти тоді сказав, нахуй мені біт, як я за один хуй в нього не попаду. Мені так можна. Моєї участі тут немає.
Обоюдно.
Абаюнда.
Шо?
Рожок набей.
Два черта, які підкидують.
Здесь были, понял? Типа команда.
Здесь.
И просто с ютуба с выпуска всех.
І просто один, два, три, чотири.
Не, ссылки на инсту всех.
<laughs>